Тангор Муркот. Без перебільшення, Тангор Муркот, окрім позитивної назви, має такі ж приємні смакові якості. Наші плоди зав'язались на молодому дереві у період рясного цвітіння основної частини цитрусових в березні-квітні. На сьогоднішній день вони тільки-но почали достигати. Цупкі і тверденькі, муркотики виявились напрочуд смачними. В них уже гарно відчувається цукристість в поєднанні з поміркованою кислинкою. Але основне враження складає багата і насичена смакова композиція плоду, яка чимось нагадує тропічні фрукти. Доповнює картину красивий аромат, соковитість цитруса, а також його тоненька шкірочка, що тісно прилягає до м'якоті і при цьому непогано знімається. Деяка кількість насіння і середня ніжність оболочок часточок не заважають насолоджуватись екзотичним смаком. Цікаво спробувати муркот у повній стиглості, думаю, це буде шедевр.